Росіяни гають свій час, думаючи, що ми складемо зброю. Вони нищать наші домівки та очікують капітуляції. А ми тим часом відновлюємо зруйноване та будуємо нове. Українці непереможні та надзвичайно сильні люди. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головні події цього дня розкажемо далі. Цієї ночі під приціл рашистів потрапив Кременчук. Після нічного ракетного обстрілу значних ушкоджень зазнали об'єкти критичної інфраструктури міста і навколишні села. Детально про обстріл та його наслідки дивіться далі.
Цієї ночі Кременчук пережив ще одну страшну ракетну атаку рашистів. Ворог зруйнував об'єкти критичної інфраструктури, тому можливі перебої в роботі систем життєзабезпечення міста. Ракетні удари були такої сили, що навіть постраждали навколишні села. У будинках людей розбиті вікна, зірвані двері та покрівля. Головне зараз не панікувати. На місцях працюють ремонтні бригади та ДСНС. Усі наявні генератори задіяні в аварійному живленні об'єктів життєзабезпечення, а пункти незламності переводяться в режим повної готовності до прийому містян. Всім кременчужанам слідкуйте за офіційною інформацією і в жодному разі не ігноруйте повітряну тривогу. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Масована ракетна атака, яка сталася сьогодні о 3 ранку, це черговий доказ тероризму зі сторони Росії. В результаті вибухів постраждало багато житлових будинків, зокрема у навколишніх селах. Свідчення постраждалих людей та про руйнацію осель дивіться далі. 3 година ранку. Мешканці Кременчуцького району чують перші вибухи, які згодом стануть причиною нещастя для багатьох людей. Ракетний удар відчули у різних куточках Кременчука. Постраждали навіть навколишні села. Розбиті дахи, вибиті вікна та глибока воронка. Саме таким люди вранці побачили своє село. Геннадій Миколайович мешкає у Кременчуці та вранці поїхав до будинку свого свекра, який знаходиться поруч з епіцентром вибуху.
Приїхали, побачили наслідки цього всього. Можна з цієї сторони пройти, подивитися, кришу підняло, поставило на місце і нарушило все. Повибивало вікна, це порозкривало двері, повибивало вікна. От навіть з обратної сторони не зрозуміло закони фізики, чому так. Із-за того, що будинок один стоїть, так, немає сопротивлення, його так не дуже обійшло, так сказати. Но з тої сторони зараз пройдемо подивитись, там підняло кришу. Слава Богу, що всі живі і всі здорові. Це ми пройдемо, і буде все приємно, буде все нормально.
Будинок пані Тамари постраждав трохи менше, хоча вибух пролунав трохи далі її воріт.
Я взагалі спала. А чоловік прийшов, прибіг з вулиці, каже, бігом вибігаємо. Прилетіло звідтіля, у нас за забором у нас бахнуло, ну, за огородом вирва. І вернулась земля, все полетіла назад у двір. Ворота відкрились настіж. Ворота в цю сторону, земля в цю. Не знаю, як могло так бути.
Віктору Івановичу важко говорити про нічні події. Будинок чоловіка було доволі сильно пошкоджено. Злетівший шифер, розбиті вікна, понівечені забори, двері та розбита теплиця. Чоловік вже почав поступово ліквідовувати наслідки атаки. Та це великі кошти. Відновлення втраченого шиферу коштуватиме йому близько 25 тисяч гривень.
Почули прильоти, то вибухи, вийшли. Побачили, як тут по нас і збили її. То вибух, ну то як вдарило, то пішла волна, ми підбігли сюди до хати, коли бачили. Все то шифер почали свистіти, осколки летіть, тут багато осколків, вони, ну, в садку ми понаходили біля трактора. Тут десь посчитали хлопці, наняли бригаду, вони, ну, поїхали, купили шифер, шифер 450 гривень лист. Взяли, посчитали хлопці 25 листів, коли насчитали цю сторону, то сарай, де то сказали 53-55 листів.
Зі сльозами на очах чоловік бажає нелюдам відчути той біль, який щодня відчувають українці. Ненависть на російського фюрера кипить у серці пана Віктора.
Я сказав, я б сам, извините за выражение, суку задавив би. Що я не можу сказати, хай він, блядь, почувствує на мені, на собі, як я чувствую зараз. Я б сам ото еле ходив, я б його сам задавив би. Який він там не каратист, не боксер, я б його сам задавив. Син воює, дочка допомагає, не встигає, бідно допомагати.
Масований ракетний обстріл – це черговий терористичний акт проти українців. На щастя, сьогодні обійшлося без жертв. Але руйнівна сила вибуху зачепила не тільки будинки, а й наші серця. Ми не пробачимо. Дар'я Кимець, Антон Воробйов, Олексій Крижановський. Кременчуцькі новини. Як кременчужани відреагували на нічний обстріл, як діяли після усвідомлення того, що відбувається, та їхні очікування на наступний тиждень перед річницею початку повномасштабного вторгнення рашистів, дізнавалися наші журналісти.
В одну мить тихий, мирний сон перервався відчуттям страху та паніки. Під рашистський удар потрапила майже вся Україна. У Кременчуці ніч також обернулася жахом. Все, що можуть росіяни, це підступно завдавати ударів, коли люди сплять. Кременчужани поділилися власними відчуттями після усвідомлення, що відбувається за вікном.
Це жах, повний жах. Всі такі в паузі і в чеканні. Тому це страшно. По сьогоднішню таку хвилину така тривога.
Дуже обурений, прокинулись від вибухів, шибки трусились, дуже переживали.
В шоці була, звісно. Давно якось такого не було. Це ночі воно ще дуже якось страшно, аніж днем. І я думаю, чи прилетить зараз спину, чи не прилетить, що його робити. Ну, я була в паніці.
Конечно, страшно.
Переживаешь за детей в первую очередь, за внуков.
Хтось отямився від жаху і почав готуватися до можливого погіршення ситуації, а хтось сподівався на вдачу.
Заварила кофе, знайшла павербанки, почала заряджати, знайшла сумку з документами.
Дітвора повибігали, страшне, спускались в частний дом, в підвал спускались, сиділи в підвалі 1,5 години, чекали, тому що не дуже було, звісно, комфортно.
Близьким почав телефонувати, узнавати, як у них справи.
Правило двох стін, в першу чергу. Одяглися і були готові. Понабирали води, перевірили зарядку в телефоні, і все, і чекали, коли все закінчиться.
Я верю, что если суждено, то суждено. Если нет, то как бы не сильно заморачиваюсь по этому поводу.
Вийшла в коридор, дочекалася останнього, потім ще почекала хвилин 10, зрозуміла, що вже ну, якби все, і пішла далі спати.
24 лютого – річниця повномасштабного вторгнення рашистів. З огляду на підлу натуру росіян, наступного тижня очікувати можна будь-чого. Проте всі сподіваються лише на краще.
Говорят, что Путину они хотят принести какой-то как бы подарок годовщине, но в их, наверное, ничего не выйдет. Ми переможемо.
Сподіваємося на те, що все буде добре, але хоча людина хвора, тому може бути несподіванки.
Для них, от мені здається, годовщина війни – це якесь свято для них. Це ж вони ж зовсім, ну, напевно, щось буде. Але дуже хочеться надіятися, що ні.
Я знаю, що у них нічого не вийде, це моє внутрішнє. А те, що вони ще потуги ці їхні, це, як у нас кажуть, до сраки віники.
Я думаю, ми їх по-своєму привітаємо з їхнім святом. Які очікування? Начало наступу нашого.
Українці – сильна та непереможна нація. І все, що очікує кацапів, це повернення додому у чорному пакеті. З цим залюбки допоможуть наші захисники, за що їм щиро дякуємо. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
І хоч робили для себе, проте військовим потрібніше. Сьогодні для захисників передали три незламомобілі. Спецавтівки, що призначені для роботи в екстремальних умовах, нестимуть службу на передовій.
Військові на передовій потребують техніки. І не тільки потужної зброї. Наступний тиждень прогнозують гарячим для України через річницю початку повномасштабної російської агресії. Тому Кременчук робить свій посильний вклад у наближення нашої перемоги. Наприкінці минулого року у місті на базі автомобілів «Газель» обладнали незламомобілі. Машини забезпечені всім необхідним для роботи в екстремальних умовах. Сьогодні міський голова Віталій Малецький передав нашим військовим 3 незламомобілі.
Виконуючи мобілізаційне завдання, передаємо наші незламомобілі до Збройних сил України. Звичайно, вони потрібні і в місті Кременчуці, але ми підготуємо нові автомобілі, а зараз ця техніка потрібніша нашим бійцям на передовій.
З перших днів війни Кременчуцька міська влада допомагає військовим виконувати завдання за призначенням та продовжує підтримувати Збройні сили України. Слава Україні! Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує боротьбу за справедливий тариф на тепло. Сьогодні відбулося засідання робочої групи Кременчуцької міської ради, на якій озвучили останні новини тарифного протистояння. Чи очікувати кременчужанам на перерахунок та справедливі тарифи? Дивіться далі.
Вже другий місяць триває активне протистояння Кременчука несправедливо завищеним тарифам на тепло, які запровадило у нашому місті Полтавське обласне підприємство «Полтава Теплоенерго». І сьогодні на засіданні робочої групи депутати міської ради, частина депутатів обласної ради від Кременчука, представники Кременчуцької окружної прокуратури і міський голова Кременчука Віталій Малецький продовжили відстоювати інтереси громади. Зокрема, Кременчук отримав лист від Міністерства регіонального розвитку громад і територій України,
В якому вже підкреслено, виділено курсивом і жирним, для того, щоб вже всі розуміли, як застосовуються тарифи. От уже я попросив, кажу, будь ласка, напишіть жирним, щоб було видно. Тобто, ну, вони кажуть, що вони не розуміють, це особиста думка міністра, але ця думка, ось вона викладена в цьому документі. І сьогодні ми звернулися до профільного комітету Верховної Ради з листом, теж виклали нашу позицію, виклали позицію Полтава Теплоенерго з наданням відповідних копій документів. Апелюємо до наших надавачів послуг дотримуватися мораторію, дотримуватися бачення президента і Верховної Ради щодо непідвищення тарифу для населення.
Частина депутатів міської ради попередньо відвідували зібрання робочої групи Полтавської облради і поділилися результатами засідання із колегами.
Даже на таке запитання до юриста Полтава Теплоенерго на те, як ви трактуєте закон щодо мораторію, вони мені відповіли, ми його трактуємо по-своєму. Ну, що можна далі казати? Моя думка така, вони ж нас слухають, а роблять своє діло. Можливо, вони думають, що ми здамося, що ми перестанемо боротися, хай пройде час, зима пройде, все це утихне і все це само собою вирішиться. Ну, ми їм передали, що депутати Кременчуга до такого не готові і ми не здамося.
Потрібно було чути позицію на робочій групі і голови Полтавської обласної ради, який сказав, що це рішення не набере більшості. Ми також бачимо з відкритих джерел позицію голови Полтавської обласної військової адміністрації, який також чомусь не підтримує позицію громади. І розглядають вони всі це питання через призму правильна позиція і неправильна. Тільки чомусь неправильна позиція – це позиція мешканців Кременчука лівобережної частини.
Обговорили присутні і питання величезних рахунків за тепло, які отримали підприємці Кременчука, котрі раніше відмовилися від централізованого теплопостачання.
Протягом дії військового стану та 6 місяців після його завершення Усім категоріям споживачів, не лише квартирам, да, а й комерційним споживачам забороняється підвищувати тариф. Фактично відбулося збільшення тарифу. Коли застосували іншу методику, встановили інший тариф, неважливо. Люди, які платили, скажімо так, лише за якийсь там мінімальний платіж за транзит, зараз платять по двостовковому тарифу цю умовно постійно.
Протягом понад півтори години обговорень кожен з депутатів висловив свою позицію з тарифного питання.
У нас є рішення, яким накладено мораторій на підвищення тарифу. Є абсолютний показник тарифу. От 1796 гривень 40 копійок – це був тариф на ТЕЦ. 2040 гривень на теплоенерго. Мені, на мій погляд, оце є абсолютні показники, з яких треба виходити.
Люди будуть сплачувати у нас в Кременчуці, якщо ми нічого не зробимо, за опалення навіть влітку, чого раніше не було. То це, ну, я навіть не знаю, навіть дитина зрозуміє, що умова оплати змінилася. Тому я пропоную, по-перше, давайте дійсно позадаємо питання кожен тут представники різних політичних сил, чому не усі депутати обласної ради від Кременчука адекватно реагують на пропозицію привести тариф в відповідність до 24.02. А по-друге, я повністю підтримую Олександра Володимировича, ну, що час настав, треба допомагати людям, підприємствам. І дуже, дуже сподіваємося, що прокуратура виступить теж в цьому процесі на захисті держави.
Ми всі, і мешканці, і підприємці отримали платіжки. За те говорять, що ви платіть, ну така методика. І я говорю, що це відносно до мешканців і до підприємців, це, я вибачаюся, така підлість, розумієте, і неповага, яка законне обурення і гнів визиває.
Є певні зрушення і у судовому шляху вирішення цього питання. У суді почали розглядати перші позови кременчужан до Полтава Теплоенерго.
6 позовних заяв від споживачів фізичних осіб вже зареєстровані в Автозаводському районному суді міста Кременчука. Чекаємо прийняття відповідних позитивних рішень на користь цих споживачів. Після чого, я вважаю, можна сміливо привселюдно заявляти, що якщо, дай Бог, вони будуть позитивними, щоб всі інші споживачі, фізичні особи, просто не сплачували взагалі за послугу з теплопостачання, оскільки тариф на сьогодні ніким не визначений. Він для міста Кременчука в контексті надавача послуг Полтава Теплоенерго не затверджений.
У підсумку робоча група буде звертатися до Міністерства економіки та Держпродспоживслужби стосовно незаконно завищеного тарифу на тепло у Кременчуці.
Міністерство нам радить певним чином повпливати на цей процес шляхом ініціювання звернення до Мінекономіки щодо застосування позапланової перевірки з проханням прийняти рішення про здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю за дотриманням Вимог щодо формування, встановлення та застосування державних регульованих цін.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У другій половині дня сьогодні по вулиці Вадима Пугачова насмерть збили літню жінку. Водій вантажівки стверджує, що не бачив старенької. У тому місці біля толоки пішохідний перехід надто небезпечний, наголошують правоохоронці.
Попередньою інформацією, водій автомобіля вантажівки з причепом скоїв наїзд на жінку. Жінці попередньо за 70 років, поки що особа не встановлена, яка раптово вийшла на проїжджу частину по пішохідному переходу з лівої сторони в напрямку руху, з пасажирської сторони. Водій говорить, що він її просто не бачив. Попередньо пропустив декілька пішоходів та почав рух. Жінка від отриманих травм померла на місці. На даний час на місці працюють слідчі, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Черговий раз нагадаємо пішоходам, що треба дочекатися, поки авто стало. Водії вантажних транспортних засобів просто не бачать пішоходів в зв'язку з тим, що вантажний автомобіль дуже високий.
Сьогодні для старшокласників однієї зі шкіл Кременчуцького району провели екскурсію у Кременчуцькому відділі поліції. Дітей познайомили з особливостями професії поліцейського та розказали, як вступити до лав правоохоронців. Як все відбувалося, дивіться у наступному сюжеті.
Джек – поліцейський собака, з яким сьогодні познайомились учні однієї зі шкіл Кременчуцького району. Для 9-11 класів провели екскурсію у поліцейському відділі, аби познайомити дітей з професією правоохоронців. Підлітки дізнались про особливості роботи поліцейського кінолога, слідчого, дільничного, оперуповноваженого та криміналіста.
Також паралельно розповіли, як уберегти себе, як діяти в тій чи іншій ситуації, елементарні правила безпеки та як не скоїти злочин, яка за це відповідальність, для того, щоб підлітки розуміли перед тим, як йти на певні провокації осіб, які можуть тягнути їх в злочинну діяльність, і як не отримати за це кримінальну відповідальність.
Молоді розповіли про можливість вступу до вузів України, у яких навчають професії поліцейського, про повне забезпечення студентів формою, гуртожитком, харчуванням за державний рахунок і про найголовніше – працевлаштування після завершення навчання. І дехто навіть зацікавився вступом за цим напрямком.
Може, мені сподобається, і в майбутньому я буду, ну, піду оце на поліцію, там буду захищати своє місто.
В ході екскурсії старшокласники задавали багато запитань, на які отримували змістовні відповіді. Тож всі залишились задоволені та розглянуть можливість здобуття професії поліцейського у майбутньому.
Сюди я приїхала, щоб подивитися, як хто працює, ким, які є особи тут. Просто було цікаво. Ну, я побачила, мені все сподобалось, це дійсно круто, це цікаво, перехоплює дух, ці всі криміналісти, оце все, ну, сподобалось.
З початком війни подібні заходи проводять менше, але вони не втрачають своєї важливості. Тож надалі поліцейські проводитимуть екскурсії, аби популяризувати професію у молодіжній середі. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Для дівчат та юнаків нашого міста провели воркшоп щодо гендерно зумовленого насильства. На заході порушували важливі питання сьогодення. Про що говорили у молодіжному колі та чому варто розумітися на темі насильства, дивіться далі.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся захід для молоді нашого міста. Під час зустрічі обговорили різновиди насильства, зокрема гендерно обумовленого.
Цей проєкт відбувається в рамках всеукраїнського проєкту про відкриття 20 гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу, в яких задіяно на даний момент 6 регіонів, один з яким є Полтавщина. І сьогодні з метою популяризації відкриття цих кабінетів ми завітали до Кременчука, щоб поговорити з молоддю про гендерно зумовлене насильство, насильство за ознакою статі, щоб їм розповісти про діяльність цього кабінету і щоб вони так само могли доповісти своїм оточуючим, подружкам, щоб ті люди, які потребують цих послуг, могли до нього звернутися.
Проєкт реалізовується за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення та Міністерства закордонних справ Данії. Молоді люди на заході дізнались більше про тему насильства.
Сьогодні волонтери молодіжного парламенту Кременчука взяли участь у воркшопі, присвяченому гендерному насильству. Ми вважаємо, що це неймовірно актуальна зараз і неймовірно важлива тема, тому що не кожен розуміє ці рамки, де насильство, а де його ще немає, або де воно вже відбувається послідовно. Тому ця тема важлива, і ми вважаємо, що дуже важливо волонтерам знати про це і, в принципі, будь-якому пересічному громадянину.
Програма воркшопу умовно поділялась на два блоки. Кожен зі спікерів представляв свою частину і ділився власними знаннями із учасниками.
Сам по собі шматок моєї роботи – це історія, коли інтерактивно, через гру, через настолку, через питання-відповідь ми досягаємо розуміння і більшої обізнаності, які саме прояви є насильства, що з цим робити. Моя задача – сформувати у молоді більше знань, більше обізнаності про те, що воно таке, коли це треба припиняти, як виставляти кордон і як цьому протидіяти, якщо таке сталося.
А друга частина стосується візуалізації, це літаковому інструменту як Canva і Canva Mobile конкретно. Це все буде підв'язано і продовженням першого блоку якраз для того, щоб молодь могла розказувати за допомогою візуалізації таких інструментів цікавих про почуте і дуже важливі речі насправді.
Наша молодь сучасна і прогресивна. Вони чітко бачать наявність проблем і знають, що так не має бути.
Зараз в нашому суспільстві багато людей страждають від різних форм насильства, і тому саме такі заходи спрямовані на те, щоб боротися з цією проблемою і вирішувати її.
Я вважаю, що це дуже правильно збирати молодь і розмовляти з ними про гендерну нерівність, тому що це питання потрібно порушувати і вирішувати, щоб такого в світі не було.
До того ж, можливо, деякі представники жіночої статі можуть просто не розуміти, що над ними у якихось випадках відбувається насильство. Тому сьогодні я б хотіла розрізнити взагалі оці види насильства і як їм найголовніше можна протидіяти.
Велика подяка усім причетним до організації воркшопу. Говорити про проблему і вести просвітницьку діяльність щодо таких актуальних тем надважливо.
Ми дуже вдячні нашим гостям, які приїхали з Полтави для того, щоб провести цей воркшоп в нашому приміщенні. І хочемо зазначити, якщо у вас є якась яскрава ідея і ви хочете щось подібне провести, ви завжди можете звернутися до нас, і ми будемо раді відчинити свої двері.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нами захоплюється весь світ, адже тільки українці після гучних обстрілів та вибухів будують плани на завтра. Тільки ми, витираючи сльози з обличчя, прямуємо далі. Тільки ми, українці, попри все рішуче рухаємося вперед до перемоги. І тільки нам по силі здолати ворога. Слава Україні!